Потужний день, любі телеглядачі! Ви на каналі ЧімПан Іван, і в цьому потужному відеоковзанку я розкажу вам про game jam, який було проведено на нашому Discord сервері. Подивимося, як я робив гру за 3 дня, подивимось, що получилось у інших, і взагалі, у кого получилось найкраще. Поки я страждав із Козак ТД, Discord сервер наш трохи так здох, в общем, да. Були розмови про те, що треба його хоронить і робить новий, але мені щось типа пофіг. Тепер козаки вже по суті релізнуті, я нікуди не спішу, я трохи подумав і придумав Game Jam, який я проведу на сервері, щоб він воскреснув. Колись таке вже було на моєму каналі, а саме оце відео, де я 3 дня мучився, роблячи цю крінжову гру із обізяною та картішко. Навіть зайняв 142 місце. Сьогодні буде Бубль-дубль 2, і не простий, а із моїми підписниками. Так як із сервером я нічого ніколи робити не вмів, довелося на допомогу запросити мого вірного помічника. Разом із ним я придумав правила, порадився щодо днів проведення геймджему, як має виглядати анкета і проча нудна лабуда. В общем, дуже класний чувак, всім його раджу. Ідея оголошується на початку, після чого люди її бачать і починають робити свої шедеври. Одразу повстає питання щодо чесності такого заходу, того що в ньому беру участь я. Я зарані знаю ідею, а отже можу починати розробку ще набагато раніше. Це якась фігня. Але ви самі маєте доводити, що я схитрив. І взагалі, на записі розробки буде завжди видно час, тому кому цікаво, слідкуйте. Отже, Game Jam. Вже всі поняли, що це гру треба зробити за 3 дня. Причому це як змагання, у кого краще вийде. Тема життя на таймері. У грі є таймер, по завершенню якого гравець програє. Час у цьому таймері можна відновлювати діями гравця. Були спочатку думки задати якусь історичну тему, бо в мене канал вже майже напівісторичний, але я розумію, що більшість ігрових розробників подібна гуманітарна прутня не цікавить, тому вибрав щось більш нейтральне, таке, що дає простір для уяви нормальній людині. Багацько людей взяло участь, а точніше п'ятеро. Один я та дві команди по дві людини. По правилам дозволявся будь-який рушій, тому блоксівці роблять у... угадайте. Да, в Roblox Studio вони роблять гру, а команда Ukraine Scratch Department угадайте. Да, у Scratch, бляха-муха, офігеть. Ну а я, конечно же, на Unity. А може Godot?
Ні, це ще треба час у ньому розібратися, тому нафіг таке. День перший. Якщо іншим людям я даю відносну свободу вибору, то в свою власну гру я просто не міг не встромити історію. Ідея така: таймер, свічка. Коли вона догорить, ми програємо. Ми – це гонець Івана Мазепи, який несе письмо шведам. Да, це в принципі все. А що, ви чекали історичну лекцію на піввідео? Фу, ні, я зроблю від них відпустку. Але не хвилюйтеся, потім такого ще буде дофіга. А поки радійте тому, як я мучаюся із цима масками, аби у грі було світло і темрява. Потім я допетрав, що це повна габела, і поставив отакий крутий асет. Є кубік, який ходить, світло та свічка. Хотів ще зробити, аби кубік поворачувався разом із мишею, але ШІ замість коду згенерував мені якусь габелу, через яку кубік отак крутило, як на гойдалці, тому довелося від такого відмовитись. Тим часом у двійника Івана Мазепи наркоманія якась. Роблокси звітів не надіслали. День 2. Якесь це поле нудне, треба більше кольорів. Ось така гарна зелена травичка. За допомогою тайлмапу можна красиво все розмалювати. А щоб пункт призначення не було надто легко знайти, слід зробити стіни. А що, стіни? Чого ми маємо доставляти письмо, проходячи через якісь кам'яні катакомби? Це що, скелі Довбуша? Але ж Довбуш був пізніше. Давайте вимкнемо логіку, хорошо? У нас є лабіринт. І крапка. Треба знайти в цьому лабіринті хатинку. Спочатку я хотів намалювати її дерев'яною, але коли намалював, то вийшла цегляна, тому лишив цегляну. Хай буде такий шведський євроремонт у 18 столітті. Підлога, я вообще не знаю, що це. Чисто візерунок із підібраними від фонаря кольорами. Так само від фонаря я намалював спрайт гравця та спрайт чувака, якому треба віддати лист. День третій. Намагаюся портувати гру на WebGL, щоб можна було грати прямо в браузері, але вийшла якась габела. Отой асет зі світлом тупо не працював, і колупатися із розширенням екрану мені було ліньки. Тому зробив по старіночки, завантажуване на Windows. Ще зробив меню вступу та меню виграшу. Все, роблоксери вже здали свою роботу. До речі, гайда оцінити її. Так, потужний день, зараз будемо заходити в wrong answer гру. Я вже чуть-чуть пограв тут, конечно. Ну, зараз на запис ще пограю, так щоб, ну, можна було в ролик ставити, щоб було дуже смішно. Завантажено, да, готовий. Так, ну гілок, я помню, це 3 їх. Да. Балончики з фарбою, їх не двоє. Я написав 2 і програв після цього.
3, 4, 5. Сміттєвих баків. А. Тю. Це баг, типу, якийсь. Ой, йопересете. Багована. Не знаю, скільки сміттєвих баків. А якщо сказати не хочу ще раз. Це твій вибір. <laughs> Поняв, поняв. Почув тебе, брате. Так, 4 шини я нарахував. 5. Не знаю, 5. 6. Та. В смысле? Ай-ой-ой. Ну, це дуже складна гра просто. Я бачу, що тут багато якихось цих скритих секретів, да, оці двері, записки, картини, там, да. Ці бочки, які треба знаходити. Ну я. Да. Я не буду це все шукати, тому що, ну, щось мені лінь, знаєте. Але, ну, це класна гра, звісно. Ну, а друга гра це Wheeled Kittens від скретчерів. Так, потужний день. Граємо зараз в Wheeled Kittens. 2H, ну ладно, допустим. Типу, це якісь, типу, колеси коти. Які, типу, колесні коти. Ой, йо, пересипи. Out of case, destroy kittens by jumping on them. Light around to destroy kittens by rolling. Боже, що вони придумали? Мені вже страшно, я не хочу котиків вбивати. В общем, все, давайте вже грати, я не уявляю. Ой, так. Ой. Що, мені треба котов давити, типа? Я кот тут на колесах, я давлю їх. Чи що? Щось їм насрать, по-моєму, на те, що я їх давлю. А, все, я поняв. Ой. Треба. А, я поняв. Ой, ой, ой. Це кров. Жах. Що за гру зробили? Що ви за гру зробили? Таку складну і страшну. Блін. А! Що, все? Награвся? Що? Щось мені страшно. Чого чорний екран? Мене зараз цей, типу, накажуть за те, що я котів на цей давив, чи що? Алло. Алло. Це капець.
І що? Я не розумію, чого в мене екран потухає. Я, типу, прям мені так повезло, що я на них напригнув. Прям коли таймер закінчився. Чи що, чи це. Тобто, чи я якусь умову порушив, типу. Ух ти. А, типу. І що? Ой, я нічого не поняв. Коротше, це не гра, а якась наркоманія. Мені нравиться. Зараз ми дізнаємося, хто вже переміг. Дізнаються ті, хто ще не відвідав Discord сервер, а ті, хто відвідав, вже знають. Барабанний дріб. Не так швидко. Добрий день, добрий ранок.
Хочу повідомити, що вважаю голоси за wrong answer накрученими, оскільки помітна частина голосів йдуть від аккаунтів, які приєдналися до серверу зовсім нещодавно. Прошу провести перевірку і висловити офіційну позицію організатора джему щодо цієї ситуації.
Яке цікаве співпадіння. Профів так-то нуль, але я хочу просто дізнатися, що Іван думає на цей рахунок. Шукаю хлопця, стать неважлива. Що? Проводити розслідування не довелося. Невдовзі написав один із авторів гри Wrong Answer, де признав свою вину та видав всі аккаунти, через які було накручено голоси. Самих авторів гри не було забанено чи дискваліфіковано, лише попереджено, бо він же сам признався. І взагалі, game jam з двома іграми це якось не солідно, тому гра лишається. Да, така причина. Так а виграв та хто? Якщо забрати ці чотири накручені голоси, получається, що моя гра Candle of Freedom. Тепер я можу пишатися, що я виграв у геймджемі, який я сам і організував. Подаріть мені медальку. Але взагалі, всі учасники, всі їхні ігри прикольні, ви дуже потужні, всі дуже класні. А це получається все. Ну да, який game jam, таке і відео. Якщо вам стало цікаво, ви можете перейти на Discord сервер та пограти в ігри, представлені на цьому геймджемі. Також ви можете пограти у мої власні ігри на моїй сторінці на itch.io. Потужне до побачення!